Перекладка внутрішньоквартальної мережі триває наразі на одній з локацій у Новобаварському районі, розповідає спеціаліст комунального підприємства «Харківські теплові мережі».
Це е, вихід з С Т П, основний е, трубопровід, е, перекладка довжиною близько чотириста метрів, діаметром е, двісті сімдесят третя труба в П П У ізоляції, поліпропіленової ізоляції. Плануємо завершити роботи до кінця вересня. Зараз закінчені роботи по розробці ґрунта та демонтажні роботи. І починаються монтажні роботи, укладка трубопроводу та монтажні роботи на цій ділянці.
Цей тепловий пункт, трубопровід біля якого перекладають, живить чотирнадцять багатоповерхівок. Роботи планові, ідуть за графіком. Заміна цього трубопроводу, за словами фахівців підприємства, сприятиме більш якісній роботі тепломережі, що покращить і послугу теплопостачання. На підприємстві говорять, це завершувальний етап робіт. Всього ремонти були заплановані на сімнадцяти об'єктах харківських теплових мереж.
Як я вже сказав, ми по плановим перекладкам завершуємо роботи, це остання. По житловим будинкам в нас чотириста двадцять вісім житлових будинків на районі, всі підготовлені до опалювального сезону, сімдесят три котельні, які теж підготовлені до опалювального сезону. Вже підготовлено разом з мережами десь дев'яносто три відсотки всього нашого хазяйства по філії.
Така ж робота щодо заміни зношених тепломагістралей ведеться і в інших районах міста, щоб узимку харків'яни мали змогу отримувати якісну послугу з теплопостачання та гарячої води. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Гришко, Олександр Уваров. Харків. Новини.